Це залежить від того. Е, рекомендую всім починати з якоїсь ніші, в якої ви трошки розумієте. Там, наприклад, ви, е, ви в чомусь розбираєтесь, от з цього і починайте. Прив'язуватися до того, що актуально, а що ні, це неправильно. Он правильно человек пише, Сэмбой, тут все опасно. Та все везде опасно. Тут, тут просто опаснее, чем везде. Да, тут плохо, вот, плохо, что работаешь, бах, тебе там свет вырубили, генератор и всякие марм... Я вам точно скажу, що сейчас тяжелее вести бізнес, чем, э, допустим, десять років назад. Це факт. Ну, і все. Но починайте з того, що ви вмієте. От вмієте ви там, наприклад, в'язати вмієте, чи там он, людина, бачите, букети робить. Ну все, треба починати з цього. А думати, актуально це чи ні, та це неправильно, мені кажеться. Но часто буває таке, у кого, кстати, таке було ніша по зальоту перша. Знаєте, я е, от, м, от зараз.